Доброго дня! Загальний розклад. Послання від Янгола-охоронця. А ви перемогли. На даний момент Янгол-охоронець говорить, ви вийшли переможцем по відношенню до ситуації. У вас новий етап, кардинально змінюється ситуація. Якщо ви, наприклад, раніше знаходились в бідності, безрезультативності, то на даний момент ви повинні розуміти, що вам потрібно йти в нове починання. Хтось отримає шанс, можливість, ну а хтось уже сам знає, в яку справу або в який проєкт бажає вкладатись, навчатись, ну і досягати результативності. То от на даний момент говорять, що Янгол-охоронець, ви перемогли ворогів, ви, ви закрили можливості маніпулювати і вчиняти саме негативно в ваш бік, але в подальшому ви зможете досягнути результативності тільки в тому випадку, коли ви не діятимете на емоціях, а активно проявлятиметесь, навчатиметесь і будете самодостатньою, цілеспрямованою по відношенню до ситуації і обставин. Да, і результату досягнете. Говорять, вам потрібно змінити ситуацію. Якщо ви знаходитесь в стосунках з чоловіком і ви залежні по відношенню до фінансово-матеріального благополуччя і достатку, то вам потрібно займатися власною справою, вам потрібно змінити дану ситуацію. Якщо все ж таки в вашому житті в найближчий час з'явиться чоловік, який буде проявлятись на емоціях, ви повинні чітко розуміти по відношенню до даного чоловіка, що він має скриті мотиви по відношенню до вас. Ну, він бажає прориву по відношенню до власної ситуації, а вас вважає енергійною, активною, самодостатньою і ресурсною людиною. І от на підставі того, що як він вас бачить, він розуміє, що ви зможете покращити ситуацію загалом, що стосується його благополуччя і достатку. Він ясно це розуміє. Декому говорять саме от по відношенню до чоловіка з минулого, ви повинні для себе мати ясність, що людина закрита на даний момент знаходиться в розпачі, в безресурсному стані, можливо, в декого навіть і в хворобливому стані. А суд вищих сил відбувся. Кожному учаснику ситуації в вашому житті, ті, які негативно проявлялися в ваш бік, вищі сили надали свої подарунки, тобто покарання вони отримали. І на даний момент дана людина закрита, знаходиться в хворобливому стані, тому що якщо він і розраховував на покращення ситуації, прорив відносно реалізації планів і загалом фінансово-матеріального, то ні, він не досягне того, на що розраховував.
Да, людина, яка проявлялася раніше, а можливо, навіть у вас і були стосунки. Ну, але потім дана людина вирішила взяти владу в ваших стосунках за рахунок магічних маніпуляцій саме в ваш бік. І якщо він і думав, що удача на його боці, то на даний момент говорять, що якщо в тому життєвому, в тому періоді він мов, міг вами маніпулювати, тримав вас в залежності саме стосовно почуттів, забирав вашу удачу, то на даний момент він піде в нове починання, але після того, як втратить все, що він мав тривалий період в своєму житті. Він піде в нове починання, тому що зрозуміє, що якщо він не почне діяти на даний момент саме так, він залишиться ні з чим. Якої би сфери життя це не стосувалося. І те, що він чинив як дурник саме в ваш бік, він саме про це і подумає. Тому що він на дев'яносто відсотків розуміє, чому саме ці події в його житті відбуваються от саме в такому ракурсі. Він розуміє, що він отримує покарання за свої магічні маніпуляції, за свої негативні дії від вищих сил. Да, вони відсікли і закрили йому можливості реалізуватися і досягнути результативності відносно власних планів. Відбулися маніпуляції з боку вищих сил, суд вищих сил відбувся, і дана людина знаходиться в хворобливому стані по відношенню до втрат, подій ситуації, те, що відбулося. На даний момент говорять, що да, він прагнутиме змінити ситуацію, піти в нове починання. Можливо, в декого саме ця людина з минулого забажає повернутися, тому що бачить вас ресурсно і самодостатньо, почати все спочатку. Ну, ви ж розумієте, що в даних стосунках немає перспектив. По правосуддю це не потрібно знаходитись в роздумах по відношенню до даної ситуації. Якщо ви бажаєте бути успішним, успішною і самодостатньою, то повертатися в стосунки з чоловіком, жінкою з минулого немає ніякого сенсу і безрезультативно саме для вас. А особливо саме в стосунки з тими людьми, які магічно маніпулювали, які негативно вчиняли в ваш бік тривалий час. А тоді, коли вони втратили, коли вони отримали саме ті негативні маніпуляції в свій бік, то вони згадали саме про те, що ви саме та людина, яка може простягнути руку допомоги і допомогти змінити ситуацію позитивно саме для них і по відношенню до їхнього благополуччя і достатку. Ну, вам радять все ж таки діяти по правосуддю, по відношенню до ситуації, до обставин, до, власне, вашого оточення.